Росіяни неочікувано прорвалися у тил загону ЗСУ на Курщині. Несподівано зайшли з флангів і перекрили відступ нашим героям. Довелося протидіяти противникам, які кількісно переважали. Бій був далеко нерівним, і у наших воїнів, ймовірно, закінчився боєкомплект. Будучи оточеними з усіх боків, без можливості відійти, вони зважилися на відчайдушний крок. Далі сталося жахливе. Подробиці почуєте у випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Солдати РФ зайшли у спину українським бійцям під Курськом, затиснули їх із різних боків. І, як стверджується, боролися вони до останнього, але ситуація була далеко не на їх користь. Український військовий розкрив деталі загибелі у Курській області. За словами захисника, ніхто не здавався окупантам добровільно. Рашисти прорвали українську оборону в одному із населених пунктів Курської області. Зайшли у тил та вступили у бій з групою операторів дронів. Внаслідок серйозної сутички українські воїни полягли у бою. Про це заявив мер Генічеська, доброволець 24-ї окремої штурмової бригади «Айдар» Станіслав Бунятов, коментуючи інформацію про те, що пілоти дронів нібито здалися у полон. Далі цитую повідомлення Станіслава Бунятова. Хлопці були у тилу. Стався прорив. Рашисти зайшли у їх лісосмугу з двох сторін. Ніхто із пілотів добровільно не здався. Хлопці боролися до останнього. Якби вони могли відійти, то відійшли би. Загинули дуже гідні бійці, заявив військовий з позивним «Осман». Бунятов наголосив, що проєкт Діпстейт опублікував неточну інформацію про цей випадок. Пілоти прийняли останній бій зі зброєю у руках, а не здалися у полон. Тим не менш, омбудсмен Дмитро Лубінець звернувся до міжнародних організацій щодо ймовірного нападу на 9 українських бійців, обізначивши їх військовополоненими у Курській області РФ. Про це уповноважений Верховної Ради з прав людини повідомив у соцмережах. Далі цитую. У соціальних мережах знову шириться інформація про можливий напад рашистів на 9 українських військовополонених на Курщині. Такі дії є грубим порушенням Женевської конвенції про поводження із військовополоненими. Вкотре направив листи до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста щодо чергового злочину рашистів, йдеться у повідомленні. Омбудсман наголосив, що такі дії не мають залишатися без уваги, і ворог повинен понести всю свою відповідальність. Між тим стало також відомо про те, що українські правоохоронці розпочали розслідування імовірного нападу на українських військових у Курській області. Справу кваліфікували як порушення законів та звичаїв війни. Про це повідомляють медіа з посиланням на генпрокурора Андрія Костіна у Фейсбуці. Він зазначив, що Офіс генерального прокурора розпочав кримінальне провадження щодо ймовірного злочину проти 9 українських військовополонених, учиненого рашистськими солдатами. Костін підкреслив, що напад на військовополонених є порушенням Женевських конвенцій та міжнародним злочином. Розпочато розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного із умисним нападом. Робимо усе, аби ідентифікувати і притягнути до відповідальності усіх причетних, додав генпрокурор.
Ну а тим часом міністр закордонних справ Андрій Сибіга звернувся до міжнародної спільноти із закликом жорстко відреагувати на напади на українських військових рашистами. Він підкреслив, що це є серйозним порушенням міжнародного права. Таке поводження РФ з українськими військовополоненими є абсолютним порушенням міжнародного гуманітарного права, законів і звичаїв війни, сказав міністр. Сибіга зазначив, що окупанти все частіше нападають на українських військових. За даними ООН, 95% військовополонених не мають належних умов та ставлення. Український міністр закликав міжнародну спільноту ужити негайних заходів, видати ордери Міжнародного кримінального суду, арешту рашистських злочинців, посилити санкції, вимагати доступу міжнародних спостерігачів і медиків до місць утримання полонених та сприяти звільненню військовополонених і всіх незаконно утримуваних осіб. Зазначимо, що інформація про черговий воєнний злочин окупантів створив такий резонанс, що пропагандистські пабліки в РФ стрімко почали шукати виправдання. Про це пише військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Вони ретранслюють певну нісенітницю про те, що на фото, наприклад, усі живі. Інші взагалі заявляють, що була спроба опору, пише Коваленко. Експерт зазначає, що подібні версії не витримують жодної критики і не здатні приховати вчинки рашистів та спроби спровокувати українських військових відповідати тією ж монетою. Нагадаємо, що за даними Міжнародного комітету Червоного Хреста та інших джерел, у полоні в РФ перебуває 1700 мирних осіб, проте їх кількість може бути більшою за цю цифру. Про це повідомив адвокат та експерт регіонального центру прав людини Андрій Яковлєв. Те, що підтверджено 1700 осіб, не означає, що саме стільки цивільних знаходяться у полоні. Можливо, їх кількість значно перевищує цю цифру. Просто ми не маємо інформації про інших. РФ не фіксує такі факти, заявив Яковлєв. Він наголосив на тому, що ситуація з утриманими мирними особами в РФ є еквівалентом позасудового кримінального покарання. Мирні особи перебувають під арештом в рашистських установах, де знаходяться вже засуджені особи. Проте вони навіть не можуть оскаржити своє затримання. Вони не мають адвоката, можливості зв'язатися з кимось або спілкуватися зі зворотнім світом. Фактично, РФ застосовує кримінальне покарання без суду і можливості його перегляду. Терміни такого утримання невідомі, зазначив адвокат. Так чи інакше, українські військові роблять усе можливе, аби пришвидшити повернення усіх полонених співвітчизників додому. Так, нещодавно бійці 3-ї окремої штурмової бригади відбили позиції, ліквідували ДРГ ворога і звільнили полонених у Харківській області. Серед звільнених – кадровий офіцер у званні капітана, сержант і солдати. Наразі вони перебувають у безпеці та отримують необхідну медичну допомогу, повідомили в телеграмі 3-ї штурмової бригади.
Після стабілізаційних дій ворога було відкинуто, а положення сил бригади на займаній ділянці фронту відновлено, зазначили військові. Заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін розповів, що його бригада провела успішні наступальні дії у смузі своєї відповідальності на Харківщині. Далі пряма мова. Бійці нашого підрозділу відбили у ворога зайняті ним раніше позиції та знищили ДРГ, а ще відбили українських полонених захисників із суміжних підрозділів, що особливо важливо на фоні того, як ворог поводить себе із нашими військовополоненими, зауважив Максим Жорін. А вже ж невпинно українські військові поповнюють обмінний фонд. Так, у ході звільнення агрегатного заводу у місті Вовчанськ підрозділам ГУР вдалося взяти близько 20 полонених. Про це розповів командир підрозділу «Стугна» зі складу спецпідрозділу Тимура ГУР МО України. Командири заблокованих на Вовчанському агрегатному заводі рашистів тримали дисципліну тотальним тиском, розповідає командир підрозділу «Стугна» на псевдо «Лінукс». Нагадаємо, що на початку травня 24-го року рашистські війська розпочали наступ на Харківщині. У червні вони закріпилися у деяких районах Вовчанська та прорвалися на території Вовчанського агрегатного заводу. Незабаром силам оборони України вдалося стабілізувати ситуацію та взяти під контроль периметр заводу, фактично заблокувавши його. Частина рашистських підрозділів опинилася в оточенні на території підприємства. Логістичне забезпечення здійснювалося переважно за допомогою дронів, які доставляли воду, продовольство і боєприпаси. Як пояснює Linux, успіху в операції вдалося досягти завдяки тому, що противник не зміг виявити накопичення та підхід основних сил. Він уточнив, що найбільша проблема для повного зачищення заводу – це підвали та бункери. Там супротивники могли тримати оборону. Обмежене використання артилерії також ускладнювало ситуацію. Через близькість будівель і присутність українських військ застосування артилерії було ризикованим через можливість дружнього вогню. На момент звільнення заводу рашистський гарнізон складав близько 80 осіб, із яких приблизно 20 вдалося взяти у полон. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.